Всім привіт! Сьогодні ми помандруємо сторінками історії. Історія хлопчика Лева, який боявся залишатися без мами. Автор Ольга Товпенко. Якщо ви коли-небудь залишалися самі удома, без мами і без нікого, поставте лайк, я зразу буду бачити, що ви лишалися самі. Якщо лишалися, ви молодці. Перший розділ. Мамо, не йди. Мамо, не йди, закричав я на все горло, так голосно, як тільки міг. Мама поспіхом зв'язувала довгий кусючий шарф. І як вона його тільки носить, та швидко збирала свою сумочку. Ну, будь ласка, матусю, простогнав я. Мама присіла й подивилася на мене дуже серйозно, можливо, навіть сердито. Я так і не зрозумів. Леве, ти ж знаєш, я мушу йти. Я не можу завжди бути поруч. Вечір пролине шв... непомітно, і я швидко повернуся. Ну, матусю, ну, будь ласка, я буду дуже слухняним. Тільки не йди. Я подумав, може, річ у тім, що я не хотів робити уроки. Ти в мене й так слухняний. Припини. Мама цьомнула мене в щоку й пригорнула. Всередині стало трохи тепліше. Мені навіть на хвилину здалося, що вона не піде. Але мама пішла. Я почув, як грюкнули двері й загудів ліфт. А на щоці, де щойно було тепле кружельце маминого поцілунку, стало зовсім холодно. Закро... Закортіло загорнутися в ковдру. Якщо Чесно, якщо чесно, я заплакав. І навіть голосно. Напевно, мама засмутиться та знову скаже, що чула мій плач, поки їхала в ліфті. Ну, а що ж я можу вдіяти, якщо ці стіни такі тонюсінькі, тонюсінькі? До того ж ці кляті сльози так і вистрибують із мене, як жабки. Усе. Наступну, наступний розділ я прочитаю вам наступного дня. А може, й сьогодні, хто знає. Па-па, до нової зустрічі! Всім па-па!